Сьогодні був день, який нічого від мене не хотів. Я не заводила будильник, не планувала справ, не змагалася зі світом. Я просто вийшла на ганок і сіла на старий стілець, що трохи поскрипував, наче йому теж захотілося поговорити зі мною. На ганку ще трималося ранкове тепло. Дерево було теплим на дотик, а повітря пахло сухою травою, сонцем і старими яблуками. Я нічого не робила, не дивилась у телефон, не відповідала на повідомлення, не намагалася бути корисною. Я просто була. Я слухала вітер у листі, як хтось десь зачиняє вікно, як кіт зовсім неквапливо перелізає через паркан, ніби він має на це повне право. І я подумала, як рідко ми дозволяємо собі просто бути. Без пояснень, без зобов'язань, без списку справ на завтра. Я заварила собі чай, ромашку з крапелькою лаванди. Не тому, що хотілося пити, а щоб зігріти руки, щоб було що тримати, коли нічого не треба тримати всередині. І я знову сіла на ганку. А птахи тихо посідали на дроти, наче ноти на лінійці. І ніхто не поспішає. Сонце помітно піднялося, його тінь ковзала по стіні, як спогад. Я зняла капці і торкнулася босими ногами дошки. Дошка була гаряча. І це тепло вібралося в п'яти, а звідти в усе тіло. І раптом згадалося дитинство, коли можна було лежати на підлозі просто так і нічого не хотіти, бо все вже є. Я дивилася вдалечінь, де нічого не відбувалося. Жодної драми, жодної мети. І в цьому було стільки спокою, наче хтось знову накрив тебе ковдрою, але зсередини. Я усміхнулася. Нікому, просто собі. Це був день, у якому я не грала жодної ролі, не вигадувала себе, не робила вигляд, що кудись іду. Я нікуди не йшла. І, можливо, саме тому нарешті прийшла до себе.
Коли день почав наближатись до вечора і світло стало м'яким, наче від гасової лампи, я знала, сьогодні нічого не відбулося. І це було найкраще, що могло статися. Часом нічого не робити – теж робота, а просто бути – найвища форма любові до себе.